Добрий день, шановна студія. У нас срочные новости, у нас неприятности у нашей пары бизнесменов. Я говорю вам, приготовьтесь, сідайте, сейчас будем обсуждать эту тему. Потому що я була в дорозі, бігом дивилася, все передивлялася, аж прибігла додому бігом, все не передіваючись, сідаю, розказую вам. Ну що, вечір, проспалися, поїли, як завжди, яєчко з творожком з куріним фаршем на сніданок о шостій або сьомій вечора. И, наконец-то, вышли на променад. Про кого это я, угадайте сами. Сидять в машині, я вже дивлюся, барселончик не поміщається в сумку, вже просто його таскають в руках. Отакий дебелий в нас оклецьок вирос, хорошенький, залюблений. Але вже на ручках скоро не поносиш. І це йому тільки буде чотири місяці. Обратите внимание, що скоро этот алабайчик не поместится в ручки доці або зайчику. І буде його важко носити. Поэтому собачку надо приучать до поводочка і щоб він ходив. Але просто не скрізь можна з такими собаками, наприклад, заходити, з великими. Це ж не маленька, що під мишечку взяв. Бо він собі йде, це собака, він е, руководствується інстинктами. Він собі зайшов, наприклад, в Зару, сів і полюрав, або ще щось зробив, понимаете? Поэтому, конечно, не во всі міста можна з собою брати тварину. Ну, я не знаю, надо отдельную квартиру уже ему куплять, чи що. Ну, растет как просто на дрожжах. Значит, поехали, каже, ой, вышли, света не было сегодня, думаем, а поедем-ка мы купим домашние костюмчики себе. Хорошая идейка, я так понимаю, речь идет о каких-то теплых флисовых, може, навіть таких костюмчиках. Почему? Потому что э, выключають в Києві світло, э, соответственно, я так понимаю, що там холодно, то есть э, опалення не працює і в квартирі, конечно же, холодно. Якщо шість-сім годин немає світла, то це що, там можна околеть, хата остигає. Поэтому я понимаю, наверное, что решили сделать себе такие сюрпризики, как бы обновочки. И поехали у торговий центр. Зайшли вони зразу в магазин Women's Secret, і там є піжами. Я вам хочу сказати, Women's Secret, у мене було декілька піжам звідти, ще очень давно, ще років дванадцять назад. Е, Мені дарували просто. Я не купувала там сама, мені дарували, і якість цих піжам мені не подобається. Возможно, уже что-то изменилось, і сейчас напишіть. І, возможно, сейчас уже там зовсім інший рівень і, ну, зовсім рі- ну, інша якість. Але мені не подобається ні е, стиль, который там эти піжами, вони мені якісь старомодні всі, ні якість, яка зразу в мене знашувалась, рвалась. Тобто мені не нравится.
Вот, зашли они в Woman Secret там, а почему зашли? Потому що нави- написано на дверях мінус сімдесят на різдвяні якісь там колекції. О, думає зайчик, вот это мы попали. И, значит, прямиком же ж выбирать м, а, костюмчики. Там такие, типа, есть пижамки, ну, як брючки, кофточки, есть тепліше, есть такие легенькие, есть шортики, маечки. Ну, все классическое, как везде. Как, конечно же, у короля фэшн-индустрии нижнего белья, у нашего зайчика. І він, як главний стиліст, конечно же, їй говорить, показує такий е, костюм. Вона дивиться якийсь клетчат, клеч, в клеточку, знаєте, така, типа, м, с- рубашечка і брючки. А він їй показує кофточку таку червону і такі штанішки сіренькі. Я вам хочу сказати, на мой вкус, і я как поняла, і на доцін вкус, это жлобство. Мені не сподобалось, це я говорю про ем, вот, дану модель піжами. Мені не сподобалось, я, э, это ужас. Лучше на Тёме или немножечко теме заказать красивее. Костюмчики для дома теплые, думаю, там есть. Максимально страшно. И она каже, да не, он какой-то простецкий, он такой не красивый, очень, по-моему, стильный, очень. Она сразу, ага, усекла, видно уже настрой, что надо брать. И така, да-да-да-да, возьму. Щось ходила, ходила, дивилася. Якийсь халатик такий за цей, то їй не те. Боже, з нею вибирать, мене вже тіліпать почала через екран е, те- телефона. Слушайте, это про... вона не може, вона на нього дивиться, як оце, знаєте, цуценя тако дивиться на тебе постійно. Вона нічого не може, елементарно вибрати собі піжаму, піжаму не може. І вона оце таке, ви поняли? «Ах, ну, я не знаю, ну это, ну я не знаю, ну это, ну, то, ну, да». І що то там полуслова щось говорить, послухайте щось. А він їй тільки каже, це бери, це бери, може, біле, ну, я білий не люблю. Возьми белый, может, тебе будет хорошо. Ну, может, хорошо, да, будет. Що это такое? Я не могу понять. Де? Де у людини хоч якесь є своє бачення, хоч чогось? Піжаму вибрати вона не може. Я не можу. І вона не то, що вона не може, вона може. Вона ж чітко сказала, що їй ця червона кофточка не, не нравится она. Нет, надо померить, сказал зайчик. Все, тут же ей она уже стала нравиться. И там еще такие есть костюмчики э, приталенные, такая кофточка и штанишки типа лосинчики, классные, я люблю такое. Якби купляла, наверное, там би купила как раз такой вариант. И вона така, ой, ну это такие приталенные, а он, ну да, это надо прям фигурной быть. І вона така, ну да, да, фигурной, фигурной надо быть, чтобы такое носить.
Я думаю, перемотаю, може, я неправильно щось поняла? Тобто йде чоловік зі своєю жінкою, стрункою жінкою, з фігуркою. В такому возрасті в неї шикарна фігурка. І вона бачить такий приталений костюмчик, ничего вообще-то, и говорит: это надо быть фигуристой, чтобы такое носить. Ви знаєте, я себе зловила на думці, що якби мій чоловік собі дозволив так мені сказати, коли я там на щось дивилася, і він би мені сказав: да, Маш, вот это, чтобы такое носить, надо фигуру иметь, например. Я би з ним не жила, я вам серйозно говорю. Я, я просто, я не знаю. И я понимаю, откуда у нее комплексы. Он же ей эти комплексы и сеет в ней, и выращивает. Это просто трындец, ребята. Я думаю, ну невже мені почулося? Ну як таке може бути? Ти, думаю, себе в зеркало вообще видел? Ти, гномик, <laughs> що ти своїй дружині замість того сказати, що слушай, это же сексуально, ти в мене сама красива, тем более дома, у тебе є і бедра, и ножки худенькие, ты красивенька, возьми, купи, что ты хочешь себе, в чем ты себя видишь. Нет, як бабу Куцю, як бабу Куцю, оті такі світера, наче їх хтось носив по колено, отаке щось, якісь костюми з Андре Тана, отакі от, понимаете? Скрывает максимально ее, закомплексует, щоб вона як бабка стара, отаке все одівала. Я в шоці була. Пішла вона мірять, пішла вона мірять, одіва. Пішла вона мірять. Вилазить з цієї к- этой. Я не з- От їй видно, що їй отой червоний е, піжама, цей костюм, він їй не сподобався. Я це побачила. Мені не сподобалося, як воно на ній сиділо. Я знаю, що, ну, я ми ж бачила, яка в неї фігура, да? Оно некрасиво на ней село. В клеточку, между прочим, тоже сел отвратительно. Я думаю, что вот этот как раз приталенный серенький костюмчик был бы на ней идеально. І вона, та он какой-то, ну мне он что-то не нравится. Вона це говорить, він тут. А мне нравится, красиво, ярко, стильно, модно, молодежно. Вона, ну що там он тут? Красиво. Вона міряє потім клетчастый, нікуди, согласна. І такий блакитненький халатик якийсь тепленький. Він коротенький, але я думаю, що він такий тепленький. І він їй каже: я думаю, что надо брать халатик этот и вот эту с красной пижамой. Она говорит: да-да, я тоже про красную вот эту вот с красной кофточкой пижамой подумала, мне нравится. То ти ж только що казала п'ять минут назад, що тобі не нравится. То де ж твоє якесь оце, ну я не знаю, ну вже їй не нравится, вже їй все нравится. Тільки він щось сказав, їй вже все нравится. Только он где-то посмотрел, подул в ту сторону, ей уже все нравится.
Да, я не знаю, что вам сказать, ребята. Это, конечно, печаль. Но самая оста- осно- основная печаль ждала дальше. Вони пішли шукати в Зару чоловічу, шукати костюмчик для нашего зайчика любимого, для дома. Ему же надо как-то выглядеть фешенебельно. Он же не может в шортиках, в носочках ходить. Конечно, ему надо специальный костюмчик. А Зара вже закривається, бо вже дев'ять годин майже. И он говорит, что это такое за недоразумение? Торговый центр работает до десяти, а что это магазины до девяти? Что это такое? А нічого, що у нас в дванадцятій годині комендантська година починається, а людям треба закрити, закрити касу, якось доїхати додому, що, можливо, там в магазин якийсь заскочити. Нічого страшного. То есть, ну, я проснулся, проспався после этого дела, и давайте работайте все до утра, потому что я буду костюмчик для дома выбирать. І, і вона, а її аж трусе. Как это, ну как это, я так расстроилась, как это мы тебя не выберем, как это мы тебя... Ну ничего, не мой день, потому что только в другом торговом центре есть. Моя ж ты квіточка, вот ты, боже мій хороший, мій ніжний такий, понимаешь, нема йому. І її вже бачу, вона вже на нервах, що йому нічого не купили. Бо як це так? Їй купили, а йому не купили. Ти можеш собі представити? Як це так? І вона тут же, пі, ребята, пів дев'ятого, в дев'ять закривається магазин, і вона йому пропонує їхати в інший торговий центр. І ну, поїхали. І везе, це ж мчить його в інший торговий центр, а там є що їхати, я вам хочу сказати. Мчить його туди, біжуть по всім цим етім, немає. Немає там в той Зарі, ну вже хоч рубашечку в клеточку ему взять. Ну, та не знаю, ну то надо мерить, уже все закривається, вже оголошують, що каси зачиняються. То есть уже девять часов, вы можете себе представить? Я не знаю, я не хочу, все, не мой день, я хотел то пара. Нічого собі, думаю, ти б у мене як получив би по шиї, то бігти в мене, дай Боже. Ти шо, какая цаца? Я б уже обиделась і вже б з ним не балакала. Наче, знаєте, закривається сьогодні торговий центр навсегда. Завтра проснися раньше и поїдьте купить. А вот ему было принципиально. Пошли они в другой магазин. Значит, э, и доця уже, я уже не знаю, я так расстроилась, ну хоть что-то купить, я так расстроилась, я так расстроилась, так расстроилась. Що ти розстроилась? Завтра поїдьте купіть. Боже, в чому проблема? Торгові центри працюють кожний день. Ми не в Європі, як в Греції ми приїхали, а там неділя, все закрите. Торгові центри в тому числі работают только фудкорти. Все. От фудкорт є, беріть.
А всі магазини зачинені. У нас такого немає. У нас можна купити все в будь-який день, в будь-який час. Ну, до комендантської. Все вже дивлюсь, поникший. Доця поникша, все. Оце, думаю, зараз налекається дома і получе вона. І вони цього, і цього ж барселончика з собою носять, його вже тяжело ж нести, і він вже тако, все. І поїхали домой расстроены. Ничего зайчику не купили. Вот такая получилась неприятность у нашей любимой пары. А так как ми знаємо, дивимося його телеграм-канал, е, вчора ви знаєте, що випав перший сніг в Україні, і доця знімає відео, як вона йде з барселончиком на пошту за посилочкою. Ну, наверное, зайчик теж десь тіліпався. І вона, і оце я як чую, що вона говорить, от я застиваю. Ви знаєте, от е, я пам'ятаю, що со мною так розмовляли взрослі тьоті, коли я була маленька. Знаєте, я так з дітками хочу розмовляти. Як вона каже: "Это первый снежок Марсельчика. А зубчик у него первый выпал уже. А хрестить будете, не? А чого ви не закриваєте смайликом його, щоб не злазили недруги? Пусть эти снежинки смоют все плохое. И наконец-то там тра-та-та-та-та, я летаю, я в раю. Ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, ну она така, она, она вот видно, вона така, мені кажется, и есть. Я не знаю, конечно. Но вона тоже с подлецом, с таким хорошим. Но десь у неї вот это вот, з- видно, зайчик її очень сильно подавил. Я думаю, он ее очень сильно подавил, потому что она э, максимально под ним. Она боїться прям, вона прям боїться десь неправильно пошевелиться, щось сказати, не дай Бог кудись, щоб він щось не то подумав. Серьезные высокие отношения. И зайчик, а зайчик все ходит и смеется. Ну я же арбузер, ну я же арбузер. Конечно. Конечно, притом классическая форма его проявления, абьюза. Типовий аб'юз. Тому що коли чоловік хоче, щоб його жінка гарно виглядала, щоб вона там з- займалася саморозвитком, він їй дає фундамент, опору. Вона стає і робить те, що вона хоче. Якщо він хоче, щоб вона щось купила собі одітися, він або дає їй гроші, або просто її супроводжує і каже: "На тебе все хорошо, бери, що хочеш. Я вот, ты во всем мне самая красивая". Куколки, ви напишете свою думку, а я свою сказала. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, вечора, ночі, головне мирного. Не забувайте, будь ласка, підписатися, хто дивиться, періодично забігає, і е, поставити лайк і написати коментар. Дякую, пока-пока.